Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. У нас сьогодні цікава серія буде, у нас RB останній сорок сьомого рівня. А я вітаю вас з Гірана. Будемо трішки бігти по долині драконів. Називається RB Necrosentinel Royal Guard. Знаходиться в Dragon Valley. Я покажу дорогу до нього. ХП у нього триста дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто один, атака п'ятсот сорок шість, магічна сто одинадцять, захист дві тисячі тридцять, магічний захист вісімсот двадцять чотири. У нього є рейдфайтери, падають з нього гарна зброя та багато цікавих речей. Побачимо, що впаде саме нам, а ми будемо телепортуватися в долину драконів, Dragon Valley. Забігаємо. Ось і наш RB. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо до фарма. Спочатку вбиваємо лукаря, потім лицара і перейдемо до нашого RB. Ось такий цікавий, схожий більше на вбивцю якогось асасіна.
Спритний хлопець. Ось так от. Маємо гарну дропу, позбираємо. Поглянемо, що нам сьогодні впало. Нам сьогодні впали татушечки, кусочки на Scorpion Blade, кусочки на Full Plate Щит та Skull of the Deeds. Решта все з попереднього R B, не звертайте увагу. Ну що ж, а на сьогодні будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. І до зустрічі на R B. Пока-пока.